Найкращий менеджер у світі.
Красава, давай, давай, за роботу, за роботу, го, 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 пішли.
Найкращий менеджер у світі. Все, пішли робота, робота, робота.
Так, де моє робоче місце?
Робота, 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 робота.
Arbeiten.
Це не я.
Працювати.
Можна підписати?
Arbeiten.
О, я буду работать.
Die Aufgabe. Завдання. Die Aufgabe.
Це. Сюди. Все.
Der Serverausfall. Збій сервера. Der Serverausfall. Das Toilettenpapier. Туалетний папір. Das Toilettenpapier.
Знищити.
Шафа.
Я хочу ту. Я.
І все? Це не ремонт, ну, така собі штука.
Де кухня? Де кухня, блядь? Де кухня?
Die Küche. Кухня. Die Küche.
Добре, добре.
О, цей.
Да.
Herr Kartoffel. Herr Kartoffel.
Що?
Де хер?
Де що?
Якщо у вас є якісь питання, то звертайтесь до мене, я буду вам допомагати.
А, дякую, дякую. Окей, мені потрібно туалетну бумагу, це в туалет треба положити, да? У мене місія.
А, в туалет, ну дивіться, там у вас є позначка, у вас роздивіться по сторонам, там у вас є позначка, куди треба віднести.
А, побачив. Угу, дякую, дякую. Тоді я пішов.
А де мене?
Laufen.
Я хочу потиснути вам руку.
Бігти. Laufen.
А де? Де їжа для кішки?
Das Katzenfutter.
Де їжа для кішки?
Корм для котів. Das Katzenfutter.
Там теж позначається на карті. Я тут на цій карті не знаю, бо вона дуже велика.
На кухні біля холодильника є полиці, і там можна витягнути з одної з полиці.
На кухні там полиці, да.
Ага,
А ну, де?
Кухня, кухня.
Ну давай пошукаємо.
Suchen.
Це копіювальня.
Шукати. Suchen.
Ну дивись, мені здається, що десь.
Я щось не бачу кухню на карті. А, тут кухня.
Отут, от дивись. Отут береш в цьому кабінеті зверху.
А, знайшов.
Тут хто мене чує, хто з новачків, кнопочка Tab, кнопка Tab. Натисніть, це мапа.
От, і тут ти кормиш їх.
О. А, не ту кишку погодував. О.
Бідна кішка. Наїлась.
Але не та.
Я буду бухати.
Вітаю, можна вам потиснути руку?
Не можна, у мене бухло в руці.
Давайте я потисну пиво.
Добре.
Дякую. Ладно, якщо що, у мене свої завдання, моє робоче місце там.
А, Я вкраду в тебе мишку.
Угу.
Хер картофель. Давайте я вам покажу своє робоче місце, щоб ви знали, куди приходити.
Ага, окей.
Der Arbeitsplatz. Робоче місце.
Мені потрібно якусь руку.
Der Arbeitsplatz.
Якщо що, я отут працюю, підходьте, якщо що, до мене.
Знову вірус.
Зрозумів, дякую.
Угу.
О, давайте я пожму вам пожмакую руку.
Мишку
Ладно, зараз прийду.
О, давайте.
Я готов. Готов?
Я вони
О, я усі свої місії виконав. Я такий продуктивний.
Ой, вибач, я не те хотів сказати. От так.
Отут во лежало, отут во. Прямо тут во.
Добрий день. Я усе зробив, що мені потрібно.
Отуто? Ага, все, дякую.
12 секунд.
Можуть скоро з'явитися нові завдання.
Отут.
Все, плюс-плюс.
Будь ласка.
Я такий вообще продуктивний працівник, я можу танцювати. О, момент. Ще
Tanzen.
Ну, чортові сервери, ну я тільки сів працювати.
Танцювати. Tanzen.
Пам'ятаєш Волк з Уолл-стріт?
А. <laughs> О,
Я бачу, то ти тіло так хлопці.
Ми тільки що дуже в інвестицію хорошу зробили. Тепер можемо танцювати.
Я реально, що вклалося?
Ми вклалися в туалетну бумагу. Момент, що це?
Реально.
Нічого собі.
Це
А який це зараз рік за вікном?
Може, працювати будете, шановні?
А, вже познувато, але ще прийде.
Це підвищення настрою. Називається. Як це називається?
Це називається кокс. Не, не кокс, не. Не.
<laughs>
Це кофе, кофе. Кава, кава, кава.
Кава, кава, кава.
О, я работаю. А де твоє робоче місце?
Це вам, Джоні.
Де?
А ось.
Єбать, що до мене ніхуя собі, що це таке?
О, ми рядом работаємо, я тут. А я тут.
Якийсь папір попросили вам принести.
Де? Хто? Де? Папір?
Ну, договір про партнерство, яке що за договір, що у нас було, та дата, третій рік. О, 9, той, 9/11 ще не стався, круто. А ні, вже стався, ну ладно, похуй.
7, 7, 7, 7.
Corporation from Dale & Dawson, suggested proposal. Ну да, непогано. Сойдет. Так, що у нас тут підв'язати? І прошу.
Так, можеш підбирати цей документ, як він мені нафіг уже не здобся.
Окей, я поки кави піду возьму.
Да, ну здоров'я, навіть полежить там, якщо ноги не витру в нього.
Кави, кави, кави.
О, асистенте, асистенте.
Lass uns Kaffee trinken.
Кава?
Давай вип'ємо кави.
Асистенте, можете підійти на хвилиночку? Тож, не підкажете мені, як мені роздрукувати деякі речі?
Lass uns Kaffee trinken.
Як друк відбувається?
Einschlafen.
А сідайте за комп'ютер, я вам покажу.
Засипати.
Прекрасно.
Einschlafen.
Так, я
Дивіться, бачите, у вас відкритий документ.
А, о, ман.
Зліва зверху під назвою документу.
Я получив двері по обличчю.
А, що? Пане Сет Сміт. Пане
Der Pausenraum. Кімната відпочинку. Der Pausenraum. Die Kaffeemaschine. Кавоварка. Die Kaffeemaschine.
Так, а що з конференцією?
І де він? Джонні, Джонні, ти.
Die Besprechung.
А чого нікого не звільняють?
А це не це голосування
Нарада. Die Besprechung.
Чого нікого не звільняють?
дружини. Ой, блядь, перекой, пиздец. А тут можна вистрибнути з вікна?
Ні, ні.
Я знаю.
О, як я. О, робив, робив, стільки роботи переробив.
Ой.
Надо когось звільнити.
Так, шановна команда, дякую вам за потужну
Я запікання трошки пізно.
Ми робили роботу.
роботу.
А.
Ми робили роботу, дуже роботи, много роботи.
Ага.
Працювали
Будь ласка,
Дивіться,
Пане потужно.
скажіть
Джоні тут нема.
Я тут, я просто мене
Скажіть, будь
Він прийшов.
бісили сервери.
ласка, дякую. Мгм.
Згоден.
Так от, мені здається, що пан Джоні намагається саботувати роботу нашої фінансової компанії своїми
Брехня.
Мені теж.
поганими вчинками.
Це я намагаюся саботувати вашу роботу.
Я бачив, як він
Ну, я погані вчинки.
Останні слова.
підпирався вашим багом.
А ви що не чули, як сервери вас
Ага.
Скинемо з вокна.
за спиною бликали, і я їх включив? Кстати.
Джонні, тобі сподобалось працювати прибиральником?
Да.
Не дуже довго, але
Дивіться, що відбувається.
Хто тільки що їх засаботував, бляха?
Сервери не працюють, і я другий раз сервери включаю.
я пішов робити роботу.
Пане менеджер, я для вас танцюю.
Я вважаю це підставою, але на ваш розсуд.
А де, блядь?
Де менеджер?
Так що, когось звільнили чи ні?
Де менеджер? Де мене, о, менеджер?
Я знайду кого негідник.
Я по всьому офісу.
Це був Сервенік.
Бо я вже мої болять руки хлопати.
О, най, Джоні, нічого.
А,
Бля.
Так,
Він був
ну що ж, це буде на твої совісті, друже.
Так, треба До речі, ви можете подивитися, що роблять слакери.
Пане асистенте. Пане асистенте, терміново до мене на нараду.
Лектор, можна вам
Так, мені треба менеджер, це викинути, це вже мені не потрібно.
Лектор, можна вам потиснути руку?
Так, будь ласка.